Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про один із символів Великодня. Символ Великодня – розписані та фарбовані яйця. Виготовляти їх дуже давній звичай. Ось послухайте таку легенду про писанку. В одного бідного чоловіка народився первінець, назвали Іванком. Росте Іванко, як з води, вже ходити почав, а говорить, як горохом сипле. От якось вранці встав синочок раненько, вмився чистенько, тихо говорить матері. А знаєте, мамо, що мені приснилось? Нібито прийшов до нас на великий день дідусь старенький, сам білий-білий і борода біла. Сів в хаті на лавку, покликав мене та й подарував мені великоднє яєчко, але не таке, як оце в нас на столі стоять в мисці, а розмальоване листочками та хрестиками, завитушками та ягідками. Подав мені яєчко та й промовляє: дивись, дитино, на це яєчко, тут і місяць, і сонце, травичка, і листочки. Будеш і ти так малювати, приносити людям радість та щастя. Великим майстром писанкарем станеш. Добре запам'ятай, як треба ці яєчка розписувати, а називати їх будуть люди писанками. Посміхнувся дідусь, дав мені розписане яєчко та й пішов з хати. Аж тут сонечко пригріло мені личко, я й проснувся. Глянув на стіл біля крашанок, лежить оце розписане яєчко. Вертіла в руках яєчко, таке воно було незвичне. А хлопчик пішов у комору, взяв яєць, зварив їх, розтопив воску та давай виписувати різні узори на них, а потім вмокнув їх в червону, в синю фарбу, розтанув віск, а яєчка стали такі гарні. Прийшли сусіди полюбуватись на чудо писанки. Всім Іванко подарував по одній, та ще й розповів, звідки він такого навчився. І стали писати писанки по всій Україні. Господині старалися одна сперед одної, щоб писанки були найкращі. Чому писали на яйцях? Людина здавна була близька до природи, спостерігала життя птахів, бачила, що з яйця народжувалася пташка. Був здогад, що яйце знає таємницю природи. Сама форма яйця і круглість жовтка нагадує сонце. Яйце стало символом сонця, нового життя. Розписували яйця майстри. Найчастіше на писанках зображали сонце, зірки, квіти. Фарби для розпису робили з коренів та кори дерев. І з часом яйця стали прикрашати гарними орнаментами. Розписані яйця називають писанками, а фарбовані без візерунка – крашанками. Сьогодні пропоную вам виліпити писанки з солоного тіста та прикрасити їх.
Сьогодні ми використаємо дощечку, стеку, качалку, готову форму, пензлики, фарбу, гуаш та обов'язково солоне тісто.
Молодці! Які чудові диво-писанки ви виготовили, справжні майстри. Від них і настрій покращується, і свято відчувається. До побачення!